З'явився на світ у простій бідній родині в маленькому містечку на Полтавщині і мріяв лише про тиху усамітнену молитву. Але Господь судив йому прийти до Золотоглавого Києва та заснувати в ньому великий монастир, який з часом стане справжнім центром духовного життя для величезної кількості людей, як на Україні, так і за її межами. Преподобний Іона Київський чудотворець. День його смерті, який для християнина став днем народження у вічність, ми урочисто святкуємо двадцять другого січня. Ще юнаком попрямував майбутній святий до Саровського монастиря, де став учнем та келійником преподобного Серафима Саровського. Ця наука тривала вісім років та перетворила юнака на аскета, який оволодів мистецтвом розумової молитви. Згодом, уже в чернечому чині, преподобний Іона за благословенням Божої Матері повернеться на Україну, де, довірившись її слову та незважаючи на численні перешкоди, започаткує у наповненому монастирями Києві ще одну чернечу обитель на честь Святої Трійці, з притулком для сиріт, школою та лікарнею. Для звичайного ченця, який не мав ніяких зв'язків, це було справжнім дивом. Сталося це так. Серед духовних дітей сумлінного пастиря-духівника отця Іони опинилася дружина київського генерал-губернатора княгиня Катерина Васильчикова. Через неї клопотання про заснування монастиря потрапило на розгляд до царя Олександра Другого. Так на київських пагорбах з'явилася ще одна чернеча спільнота. В народі казали: бажаєте побачити спочилих святих, відвідайте Печерську лавру. Ну, якщо ж хочете зустріти живого преподобного, маючи на увазі отця Іону, йдіть до Свято-Троїцької Іонинської обителі. Дуже скоро монастир отця Іони, а саме так віруючі його називали, став провідним осередком духовного життя, в якому тисячі прочан причащалися святих христових таїн, проходили покаяння, отримували безцінні духовні поради від отця Іони та братії. Так триває і понині.
Обитель возродилась, были обретены мощи преподобного, и здесь вновь существует монашеская жизнь. Я надеюсь, что преподобный Iona на небесах молится и за нашу страну, которая сейчас страдает, которая сейчас терзается междоусобной бранью, в буквальном смысле этого слова, и молится за всех нас, чтобы и мы унаследовали вместе с ним Царствие Небесное.
Святий Іона Київський казав: багато треба часу та праці, щоб в усьому змінитись, з мертвого стати живим, з порочного чистим, з ураженого смутком перейти в стан просвітленого розуму, з-під влади пристрастей перейти в безстрасність. А для цього преподобний радив, попри будь-які випробування, утримувати в душі мир. Тож дай Боже усім нам, молитвами святого Іони Київського, втілити цими днями таку життєво необхідну пораду.